Росія принесла в Україну смерть та щоденний терор мирного населення. Українці гинуть від ракет стратегічної авіації Р Ф. Ворог був упевнений, його авіація недосяжна. Через льоти тушок сотні тисяч людей проводять ночі в укриттях. Бомбардувальники цілять по мирних містах, лікарнях, електростанціях. Президент України Володимир Зеленський поставив завдання зупинити цей терор. І Ес Бе У взялася за роботу. Складну, безпрецедентну і зухвалу. Керував цією операцією особисто голова служби генерал-лейтенант Василь Малюк. Так почалася павутина. У глибокому російському тилу, просто під носом Еф Ес Бе, співробітники Ес Бе У втілили унікальний задум. Вони переправили в Росію еф пі ві-дрони, які розмістили в дахах дерев'яних модульних будинків. Підготовка дронів та будинків відбувалася всього за декілька кілометрів від офісу Еф Ес Бе в одній із російських областей. Ці будинки завантажили на фури і відправили до аеродромів, де розміщувалися стратегічні бомбардувальники. Удар планувався по п'яти аеродромах: Оленя, північ Росії, Іваново та Дягілєво, центральна частина Р Ф, Білая, південна частина Росії, Українка, далекий схід Р Ф. Таким чином, павутина Ес Бе У мала оплутати всю Росію. На чотирьох аеродромах, крім далекосхідного, вдалося реалізувати задумане. Усе було вираховано до секунди. Заради одного моменту. І він настав. Кількість регіонів та дистанції між ними свідчить про масштаб спецоперації Ес Бе У. Вона відбувалася одночасно у трьох різних часових поясах із задіянням ста сімнадцяти дронів. Стратегічні літаки Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, А п'ятдесят, Ту сто шістдесят, Іл сімдесят вісім горіли як паперові моделі. Оператори дронів били точно в паливні баки, двигуни, ракети. Пе Пе О не допомогла. Шини не врятували. сорок один літак. Понад третину ворожої стратегічної авіації уражено або виведено з ладу. І все це еф пі ві-дронами вартістю кілька сотень доларів. Збитки ворога понад сім мільярдів доларів США. Але ще ціннішим був удар по відчуттю безкарності Росії. Це